Вітаю. Друзі, ну що, кворум є, тому оголошую розпочаток нашої комісії відкритим. Так, у нас сьогодні вісім питань. Давайте, по-перше, хто за прийняття в цілому порядку денного?
Я підтримую.
Так, добре.
Підтримую.
Друзі, вісім рішень. У нас сім – це звіт прокуратур, тому пропоную їх прийняти одним блоком, проголосувати. Хто за те, щоб одним блоком?
Я підтримую.
Да.
Голосуємо, да.
Добре. Так, і дякую. Восьме рішення – це про звернення депутата нашого колеги Муртазіна. Людина хоче скласти мандат. Я так вважаю, що кожен читав, да, його звернення.
Да.
Тому пропоную підтримати нашого колегу. Хто за?
Підтримую, я за.
Да, всі за. Добре. Ну, на цьому наше засідання оголошую. Якщо ні у кого немає ніяких питань, там бажання висловитись, тоді оголошую закритим. Дякую за співпрацю.
Дякую, що ви приєдналися.
Дякую.
Гарного всім дня, мирного неба і до зустрічі на сесії.
Дякую. До зустрічі.
Так, добре.
Це без змін 19-го, да, до
Побачення.
До
зустрічі.
Да, 19-го.
побачення.
До побачення.
Побачення.